Догляд за гортензіями в перший рік після посадки. Рослина після вкорінення спробує зацвісти. Суцвіття в перший рік видаляємо до того, як крихітні бутончики почнуть набирати силу. Ця процедура допоможе гортензії направити всі свої сили на зростання, а не на слабке цвітіння. Чагарник часто піддається навалі шкідників, особливо молоді листки люблять равлики і слимаки. У разі подібних проблем використовуємо такі інсектициди, як уліцід, слизнестоп, слимакс та інші подібні. Обов'язковий регулярний полив 15-20 літрів води під кожен кущ. Частота поливу залежить від погодних умов. Зазвичай це один раз на 5-8 днів, але якщо літо посушливе, то один раз на 2-4 дні. Якщо кущ був посаджений за всіма правилами агротехніки з внесенням необхідної кількості добрив, то наступна підгодівля відбувається тільки через 2 роки.